Сьогодні мій вихідний, і я вирішила присвятити його малюванню вільних ескізів. Навіщо це взагалі робити тату-майстру? Для початку це покращує якість твого малювання, а відповідно і якість твоїх робіт. Якщо ти тільки починаєш, ти можеш стабілізувати ескіз під себе, щоб тобі було легше його зробити. Плюс ти в ньому краще орієнтуєшся, знаєш, де там світло, де тінь, і менше витрачаєш роботи на самому сеансі. Також це допомагає знайти свій стиль, допомагає зрозуміти взагалі, що тобі подобається малювати, що не подобається, що подобається бити і що не подобається. І головне, чи забирають це клієнти. Ну і також це додаткова можливість показати потенційним клієнтам, що ти робиш. Людина бачить, що ти можеш зробити на папері чи на планшеті, і це може надихнути її додатково на татуювання. Ну і звісно, це додаткові гроші. Тому що якщо ви зробите якийсь класний малюнок або якийсь креативний малюнок, то його з більшою ймовірністю заберуть під татуювання, тому що людям не вистачає ідей. Але є мінус, є мінус. У мене сьогодні абсолютно немає натхнення і якихось нових ідей для татуювання. Але при цьому є цілий, цілісінький вільний день. Я вам сьогодні покажу, як я створюю свої вільні ескізи, де я беру ідеї, навіть якщо в мене немає натхнення, і як я презентую ці ескізи в соцмережах. Та проведемо з вами експеримент і подивимось, чи заберуть ці ескізи під татуювання. Пішли робити каву і шукати наше натхнення. Багато людей думає, що натхнення – це якесь таке осяяння з небес, яке приходить і каже: «Віка, намалюй піон». Насправді, друзі, це реальний процес пошуку ідей. Його зазвичай ніхто не показує. Але я вам сьогодні покажу. П'ю каву без кофеїну, бо це вже моя третя за сьогодні. І улюблене молочко. Зараз я буду шукати і зберігати ідеї, які я використаю для свого ескізу. Найбанальніше, куди ми можемо зайти, це наші рекомендації в Інстаграмі. Вони вже, бачите, у мене налаштовані, що в мене тут більша частина – це татуювання. Вам важливо зрозуміти, що якщо це татуювання чимось залетіло, чомусь воно набрало такі охоплення перегляди, значить чимось воно сподобалось людям, ну воно геніальне, так, безсумнівно, але я такого малювати не дуже хочу, не мій стиль. А ось ідемо, наприклад, далі. Ось тут у нас сердечко. От я точно хочу зробити щось з сердечком. Зберігаємо собі.
Дивіться, з інстою треба бути дуже обережним, бо можна тут залипнути, але в мене є ще додатково на такі випадки, коли немає натхнення, збережена папочка в Пінтересті. Там, де я заздалегідь зберігаю собі якісь класні ідеї. Тому заходимо зараз в Пінтерест. У мене тут переважно якісь котики, тваринки, якісь милі зображення або ідеї, які мене надихають. Ось, наприклад, мені тут дуже подобаються ці котики. Взагалі котики подобаються широкій масі людей, як і песики. Тому сьогодні буду малювати якихось милих тваринок. Тому що моя задача зробити в першу чергу так, щоб це подобалось широкій масі людей. Мені не потрібно придумувати щось суперкреативне. Ось, наприклад, ця іграшка. Вона виглядає цікаво і прикольно, і в теорії можна було б намалювати щось схоже. Але чи сподобається і відгукнеться вона широкій масі людей? Ну, я не знаю. А от чи сподобаються широкій масі милі котики, імовірність точно набагато більша. Також мені дуже подобається форма цих янголяток. Можливо, ми зробимо цих котиків в формі летючих янголятка і демонятка. У мене самої є татуювання, присвячене моїй собаці. Тому я точно знаю, що це актуально. Ну і обов'язково зберігаємо цих милих котиків. Можливо, я навіть візьму за основу саме ці зображення. Я за основу свого ескізу візьму цю ідею з котиком Янголом і котиком Демоном. Але по формі я зроблю їх летючими котиками. Ось такими. Тобто за основу візьму цю форму. Мені дуже сподобалося, як вони тут мило лежать. Багато хто боїться починати свій шлях в тату, тому що думає, що ескіз – це якийсь певний талант. Я вам хочу сказати, що ескіз і малювання – це алгоритм, це спостереження, логіка, натхнення. І зрештою, вам не потрібно вміти малювати все. Малювання – це така ж сама навичка, як гра на музичних інструментах. Чим частіше ти це робиш, тим умовно краще в тебе виходить. Можна починати з банального. Тобі подобаються котики? Бери і вчись малювати котиків в різних інтерпретаціях, поки не почне подобатись і головне, поки не почнуть забирати їх на татуювання.
Я не знаю, як в інших митців, але у мене кожен раз в якийсь момент мені починає здаватись, що я малюю якусь фігню. В такі моменти дуже важливо не зупинятись, а довести цей ескіз до максимально класного результату, щоб він мені максимально подобався. Тому що якщо я буду не закінчувати кожну роботу, яка мені не подобається, не буде жодної, не буде жодної. Дуже важливо просто продовжувати. Знаєте, колись мені дали таку класну пораду: виграє той, хто просто продовжує, хто не здається. Ось отак і виграємо, отак і робимо.
Хоча, ну непогано, непогано. Ну от чогось не вистачає, не вистачає. Зараз будемо дивитись. Взагалі, зараз ми перемістимось з вами в спальню. Є дуже багато мінусів у тату-професії, в тату-сфері треба і вміти робити татуювання, і вміти себе в соцмережах подавати, і ескізи вміти робити. Але люди, я не знаю, хочу, щоб трошки ви прокинулись. Зараз більшість людей ходить на стабільну там офісну роботу з 9 по 6, 5 днів на тиждень. Вихідні вони просто відпочивають, розслабляються. А я зараз цілий день проводжу в себе вдома, в затишку, дивлюся серіали, малюю, займаюся тим, що мені подобається. Я вважаю, що це дуже класно і, ну, для мене особисто це переважає будь-які мінуси цієї сфери, тому що все в ній мені підходить. Переміщаємо.
Зараз моя задача зробити так, щоб ескіз мені максимально подобався, тому деталізую його і доводжу до ідеалу. Так, з першими ескізами я закінчила. Зараз вони виглядають на ось такому етапі. Напишіть, як вам. Я їх бачу як міні-татуювання, такі невеличкі зовсім. В процесі, коли я вже підставляю татуювання безпосередньо на тіло, і його видно здалеку і зблизька, я можу зрозуміти, як воно буде приблизно виглядати. І зараз я вже бачу якісь свої помилки, де треба додати контрастності, де що треба поміняти, підкоригувати для того, щоб зображення виглядало гарно не тільки мені на планшеті, але й на відстані. Так набагато краще. От чому він мені не подобався, ця лапа мене напрягала. Угу. Я вже закінчила, я запостила свій ескіз, зробила під нього підложку з певних частин тіла, де він мені здався гарним. Ось у мене є різні варіанти, можна використати як парне татуювання. Вже в наступному відео я розповім, чи вдався наш експеримент і чи забрали його під татуювання.
Друзі, важливий апдейт. Пройшло всього 3 години з публікації цих ескізів, і їх вже забрали, щойно отримала передплату. Тому продовження обов'язково буде.
Підписуйтесь, будь ласка, підтримуйте мене своєю вподобайкою і коментарем. Сподіваюсь, відео було вам корисне та цікаве. Муа! Йопа!